Рішення про розведення свиней прийнято, приміщення для них підготовлено, ви вже вивчаєте пропозиції, де можна вигідно купити свиноматку або порося. А обміркували ви одне з головних питань – чим годувати свиней і як робити це правильно. Адже будь-якому свинареві хочеться по можливості уникнути високих витрат на корм, при цьому домогтися гарного приросту маси тварин і відмінної якості свинини. Чим годувати свиней? Базові корисні поради. Перш ніж приступити до закупівлі кормів, вам потрібно визначитися, якого віку свиней ви збираєтеся купувати. Раціон годівлі свиней багато в чому відрізняється від раціону поросят, а свиноматкам і зовсім необхідний різний корм в різні місяці вагітності. Чи маєте ви достатніми грошовими коштами, щоб постійно купувати заводський комбікорм, або маєте намір самі готувати корм? Чи будете ви купувати зерно, або хочете обійтися травою, коренеплодами зі свого городу і харчовими відходами з кухні? Чи зможете ви забезпечити свиней якісними преміксами та мінеральними добавками? Звичайно, на збалансованому комбікормі, присмаченому вітамінними добавками, вам вдасться швидше домогтися бажаного результату і отримати якісне смачне м'ясо, ніж при годуванні харчовими відходами і коренеплодами. Особливості годування, режим харчування і раціон, що можна і не можна давати тварині, оскільки у свиней однокамерний шлунок, їм складніше, ніж великій рогатій худобі, перетравлювати корми, що містять клітковину. У зв'язку з цим раціон свиней повинен здебільшого складатися з екструдованих концентрованих кормів, а соковитих зелених і грубих кормів має бути менше. Ви можете віддати перевагу традиційне вологе годування, яке включає в себе мішанки з харчових відходів, овочів, вареної картоплі, трави і зерна, або вибрати годування свиней сухим кормом, подрібненими зерносумішами з додаванням горохового борошна, макухи і вітамінно-мінеральних добавок. При сухому годуванні обов'язково потрібно вдосталь поїти тварин, інакше почнуться запори і сповільниться приріст маси. Сухий тип годування вимагає менше трудовитрат, вам не доведеться двічі в день варити овочі і носити важкі відра з мішанкою. Досить лише роздрібнити заздалегідь зерно, змішати з іншими компонентами і видати кожній свині свою норму. Гній у свиней на сухому годуванні не має різкого запаху і вже через рік придатний до використання в городі. На вологому харчуванні через пару років ростуть поросята на сухому годуванні краще, тому якщо ви сприймаєте свиней не як вмістилище відходів з кухні, а як вигідне вкладення коштів, вибирайте сухий корм для свиней. Важливі тонкощі. Згодовувати зерна свиням слід в розмеленому вигляді, оскільки так вони краще перетравлюються. Цільні зерна давати свиням просто неекономічно, тварини їх погано пережовують. В результаті велика частина зерен в неперетравленому вигляді виділяється разом з калом. Картопля дають у вареному вигляді, попередньо обов'язково промивши бульби від бруду. Воду з підвареної картоплі давати не рекомендується.
В якості вітамінної добавки невелику кількість коренеплодів згодовують сирими, а в якості основного корму у великій кількості – вареними. Корми потрібно давати рівно стільки, скільки їсть свиня за один прийом. Особливо це стосується мішанок, які швидко закисають. Нез'їдені залишки корму під час наступного годування не використовують. У зернових кормах багато вуглеводів, але мало білка. Щоб забезпечити свиней протеїном, необхідно давати зернобобові культури, кормові дріжджі, макухи, рибне борошно. Рибу не варто обрати, м'ясо-кісткове борошно, знежирене молоко, як і чим годувати домашніх свиней різного віку. Раціон годівлі і режим харчування свиней залежить від безлічі факторів: породи поголів'я, статі і віку тварин, годування в молочний період. Поросят сосунов привчають до корму з п'ятого дня життя, коли у них прорізаються зуби, згодовування підсмажених зерен кукурудзи, качани. Поки ще занадто груба їжа, ячменю, гороху, пшениці, допомагає розвинути поросятам слинні залози і зубну систему. Також починають давати ацидофільну кисле молоко, щоб попередити шлунково-кишкові хвороби. Потім поросятам сосуном включають в раціон спеціальні комбікорми з преміксами або ж дають крейду, деревне вугілля, кісткове борошно. З соковитих кормів, починаючи з 10-денного віку, згодовують протерту сиру моркву, а пізніше дрібно нарізану підростаючим поросятам дають буряк, гарбуз, комбінований силос в малих кількостях. 3 тижнів починають підгодовувати вареною картоплею. Поросят віднімають від маток до 1,5 місяців, поступово привчаючи до певного годівлі. Сухому або вологому до часу відлучення поросят в раціоні маток знижують частку концентратів, прибирають соковиті корми і переводять на сухі корми, що призводить до припинення лактації. Разом з тим поросят підпускають до маток менше і рідше, збільшуючи підгодівлю. Через 10 днів поросят залишають в окремому від матері приміщенні і повністю переводять на звичайний корм 3 рази на добу. Поросятам отимишам дають суміш концентратів, рибне борошно, знежирене молоко, соковиті корми, вітамінні корми, морква, сіно, комбінований силос і мінеральні речовини. При цьому в зимовий період концентрати повинні складати 7-0 раціону, соковиті корми 10, борошно бобових культур 5, добавки тваринного походження 5. Дорощування підсвинків в домашніх умовах. У період дорощування підсвинків від 20 к до 50 к у них формується кістяк і м'язова тканина, на яких потім відкладеться сало. Якщо цей період припав на літо, можна дешево і швидко відгодувати підсвинків за допомогою пасовищного змісту на молодій траві з додаванням кухонних відходів і концентратів.
Частина скошеної трави дається в свіжому вигляді, а частина дрібно робиться і запарюється гарячою водою під кришкою за 2 години до годування. Перед годуванням в трав'яну масу додають м'ятий теплий картопля і концентрати, можна ввести трохи хліба, залишки зі столу або зачерствілий. В результаті суміш за зовнішнім виглядом стає схожа на густий суп. Раціон на відгодівлю, щоб швидше набирали вагу, коли підсвинок досягає маси в 50 кг. Починається період відгодівлі. В цей час раціон харчування свиней повинен бути максимально поживним, щоб за 3 місяці домогтися бажаної живої маси, з чого повинен складатися добовий раціон для швидкого зростання і яких норм годівлі свиней слід дотримуватися, ви можете дізнатися зі статті, присвяченій відгодівлі свиней в домашніх умовах. Годування кнурів і свиноматок як правильно. Кнурів слід годувати легкопереварюваними кормами, які не викликають ожиріння. Бажано, щоб їх раціон складався з 7-5 концентратів, 1-0, добавок тваринного походження і соковитих кормів 5, трав бобових культур, дійдуть пшеничні висівки, овес, ячмінна дерть, буряк, морква, знежирене молоко. Для збалансування раціону кнурів підгодовують вітамінними і мінеральними добавками. Харчування свиней в перший період поросності повинно включати в себе якісні різноманітні корми, зелену траву, концентрати, силос, картопля несирої, коренеплоди, трав'яне борошно, м'ясо, кісткове борошно і мінеральні добавки. Щоб свиноматка не відчував нестачу кальцію, потрібно додавати в її раціон крейда або вапняк. Рясного годування в перші місяці поросності необхідно уникати, інакше підвищиться ризик смертності ембріонів. У другу половину супоросності частку соковитих кормів знижують, а за 3 дні до опоросу скорочують весь раціон на 30-40. Супоросної свині на весь період не можна давати сою. Після опоросу дуже важлива наявність завжди свіжої води і переважання в раціоні свіжих кормів і зелені. Отже, питання про те, чим годувати свиней і як робити це правильно, вже не здається таким страшним. Значить, сміливо беріться за справу, і нехай ваша ферма в подальшому зможе скласти конкуренцію місцевим свинокомплексам. Матеріал актуалізований 2002 2017.